Перевірка по звуку. Раз, два, раз, два. Боже, волосся. Саша купив мені нові мікрофончики на день народження. Дивіться, яка штучка. І знаєте, в чому найбільший прикол? Те, що воно на магніті. Я маю надію, ви не чуєте те, що там іде ремонт. І зараз ми робимо отак під кофтинку і так просто чпекс. І воно тримається. Сьогодні хочу вам розказати, я, як і всі інші, більшість людей на планеті Земля, дуже люблю покупочки з TEMU чи AliExpress, тому сьогодні поділюсь з вами речима, які взяла з собою, для того, щоб розповісти вам, що можна цікавого замовити в TEMU. Особливо це стосується малюків від 1 року, тому що до 1 року я там робила відоси, погортайте, там теж воно є. І перше почнемо з іграшок, тому що це просто скарб, я вважаю. Найперше це отакі машинки, які підійдуть як для хлопчиків, так і для дівчаток. Це машинки я протупила, що я взяла з назвами. Бачите, з циферками 4. Є прям такі, які з циферками тут замість назви, бо Марк ще читати не вміє, але він вчить, що, наприклад, швидка допомога – це 4. І до них тут є 6 машинок, і до них є 6 ключиків. Вони виглядають ось так. Так. І треба буде просто там, наприклад, циферка 5, ви підбираєте до 5-го машинки, відкриваєте, прикольно. Дитина вчить кольори, дитина вчить цифри, дитина вчить назви машинок. Тут є дуже прикольні. Ну і плюс мілка моторика за рахунок того, що ви додаєте оцю штуку. Всі посилання буду залишати, так що залишайтесь до кінця. Так само ви можете просто замовити звичайні замочки. Вони є, я бачила навіть, що просто різних кольорів або просто з циферками, не обов'язково машинки, вони там є різні, але це класна історія на дуже-дуже багато закриття питань. Наступне, це дуже класна гра, вона вже в нас от в таких от пакетиках. Це будувати вежу. Тут є різні звірятки. І у цих різних звіряток є куди поставити інших різних звіряток. І таким чином ви будуєте вежу. У кого першого вежа впаде, то ти програв. Тут є прикольні штуки, картки такі, що на що треба поставити. Є складні, є легенькі, он, одна зірочка, три зірочки і так далі. Дуже-дуже прикольна гра, всією родиною можна сісти пограти, знову-таки на моторику, на розуміння форм предметів і назв тваринок. Марко вже заходить, але розраховуйте на те, що Марка дуже сильно злить, наприклад, коли вони падають, і він прям плаче і біситься. Тому ми пояснюємо, що це така гра, давай пробувати, але він дуже часто прям, прям дуже злиться. Наступне – це пазли. Дуже прикольна історія. Ми замовили отакі, вони щось коштували ще копійки. І тут всередині 4 пазла. Вони доволі великі, об'ємні, класні. Усюди на 9 частинок.
Ой, боже, воно відвалилося, але отаке от, отаке от. Ззаду, no! Ззаду пишуться циферки теж. Ну, коротше, прикольна історія. Марку зараз дуже заходить збирати пазли. Ми помітили в таборі, що він з однією дівчинкою збирав, і йому прям дуже зайшло. Вот. Тому ці пазли прям працюють хорошенько. І знову-таки вони супер-супер дешеві. Його почекати там тиждень-два і бавитись далі. Ще одні пазли дуже класні, тому що тут йде ще коробочка. І тут теж, скільки тут? 5 картинок. Ми взяли, звісно ж, ну, звісно ж, з машинками. Тут вони є абсолютно різні. І тут вже йдуть різні по наповненню. Починаємо з 4 таких великих пазліків. Бачите, одна прям величезна-величезна. І доходите до 9. Зараз знайду вам щось поскладніше. Навіть не 9, тут навіть скільки раз, 2, 3, 4, навіть 12. Останній пазлик на 12 частинок. Прикольно, знову-таки, Марку зайшло, він вже їх збирає. Вони теж взагалі недорогі. Порівняно з тим, за скільки продають пазли у нас тут, це вообще копійки іграшок. Ми замовили отакий от, я не можу його зараз знайти, десь, можливо, воно лежить в машині, чекайте, я піду подивлюсь. Так, ні, немає цієї штуки, але я вам про неї розкажу. Того, що дуже прикольна історія, ми її одразу загубили, звісно ж, але вона вам <laughs> точно треба. Коротше, ідуть така веселка, в якій такі, як Марк їх називає, черв'ячки різнокольорові. І вам треба пальчиком повсовувати по ходу цієї веселки всередину ці черв'ячки. Дуже прикольно працює з моторикою, дуже прикольно розвиває оці всі тикалки, микалки і розуміння, куди то треба засунути. Наступна історія, що я замовила, це отакий планшет. Просто найзвичайнісінький планшет. До 100 гривень, мені здається, навіть можу обманювати. На якому ви ото все малюєте, малюєте, а потім в якийсь момент так робите чікс, і воно все пропало. Прикольно заходить в машині. До речі, про машину взяли ще отакий чохол, зараз не піду вам його показувати, але чохол на машину теж класно кріпиться, туди оцей планшет вставляємо, машинки, і це прям дуже виручає від криків і істерик. Вже не дуже актуально, але, можливо, на наступний рік. Мені здається, я показувала десь у відосах, але на Алі я завжди замовляю купу Марку речей. Вони там супер якісні. Якщо читати коментарі і дивитися, що все ок, замовила, наприклад, отакий плавательний костюмчик. Ви його вже в нього на Марчику бачили. Класна тканина вообще, дуже легенька, швидко сохне. Для того, щоб не бігати голяка і бігати без якогось там підгузочка, це топ взагалі. Ну і взяла багаторазові підгузки. Жодного разу за ці 2,5 роки ми з Марком не користувалися одноразовими підгузками в басейн. Вони як на мене, напухають, вони не, ну, якісь синтетичні. Коротше, я за отаку історію. Це просто плавочки.
в яких всередині отакий от рельєфний матеріал. Кнопочки регулюються, то воно вам залишиться ще на декілька років. Якщо плануєте другу дитину і на другу дитину, бо кнопочок тут овер дофіга, ви можете його підтягувати як і попереду на декілька розмірів, так і збоку. Коротше, такі трусішки прям кайф. Якщо я зараз щось згадаю, подивлюсь на TEMU чи на Алі, що я ще замовляла і воно зайшло, зараз ви отут це все бачите, якщо ні, вирізаємо. TEMU і Алі для мене прикольна історія, де можна взяти недорогі, якісні товари, якщо знати, що брати. Завжди дивіться на коментарі, бажано шукати коментарі від українських людей, <laughs> тому що мені здається, що деякі є накручені, а від українок ти одразу бачиш, що це шрифт, що це наші, що вони пишуть. Будь-яку річ малюку і Марку там я замовляла за допомогою цього лайфхаку. Ви можете знайти один товар за 600 гривень і за 200, не переживайте, не кіпішуйте, це отак от продають. Головне, я ж кажу, дивитись на коментарі. Напевно, це все, що я вам хотіла показати. Іграшки топові, класні. Марку зайшли, да і нам теж, тому що це прикольно отак от різноманітно його розвивати. Тому діліться в коментарях обов'язково вашими знахідками з TEMU чи Алі, які можуть допомогти в розважанні чи взагалі просто грі малюків. І для батьків теж, до речі, що ми їх оминаємо. Давайте для мам теж щось цікавеньке. Я один раз замовила на TEMU собі футболку, якоїсь там типу 2XL, вона прийшла маленька навіть на Сашу. Тому собі речі я там не замовляю. Але, до речі, в мене є прикольна сумка звідти, типу під замшу, вона виглядає обалденно, що вам її отут прикріплю. Все, закругляюсь. Пишіть коментарі. Дякую. Не забуваємо про вподобайку. Ви підписані, я впевнена в цьому на 100%.